В таких випадках людям говорять: ні, ми такого не робимо, а ми робимо. Йдемте сюди. Йдемте, йдемте, йдемте зі мною. Я вам зараз покажу таке, чого не робить майже ніхто в Україні. З таким вирізом. Подивіться, будь ласочка. Виріз на доріжечці. Бордюрчик. Це реально зробити такий виріз? Прийдіть сюди, будь ласка, ближче. Подивіться, він зашитий ідеально виріз. Станок звичайний сюди не заходить. Но наш станок заходить, тому що наш станок називається як? Називається Денис. От наш станок. Він заходить куди хочеш. Дивіться, будь ласка, сюди. Це доріжечка йде е, на силіконовій основі. Силіконова основа, яка зовсім не розтріпується, зовсім не розтріпується. Верх йде поліестеровий, досить легко прибирається, легко прибирається. Це сама темніша доріжечка на силіконовій основі, яка не ковзає. Вирізи робимо любі. Тому обов'язково звертайтеся. Заміряйте, зробимо усе. Килими України.